Цю місію. І якщо він її виконає, я переконана, що цей зал буде йому аплодувати. Тому давайте разом працювати. Давайте повернемося до тієї моєї тези, коли не розглядають під лупою процеси в Україні, а дивляться на них з висоти пташиного польоту. Давайте рахувати за великим рахунком і оцінити людей, політиків і їхні справи за результатом. Я вірю в той результат, якого ми всі чекаємо.
Добре, я зараз дам вам слово. Я тільки попрошу аудиторію, щоб гідно себе вести. Це наші гості, всі з України, вони між нами, це наша хата, ми їх запросили. І я би просив, щоб всі стрималися і ставилися до всіх, не дивлячись, чи ви поділяєте їхніх поглядів чи ні, до всіх ставилися з повагою. Пане Андрію, будь ласка.
Ну, насправді Янукович наразі нічого ще не зробив. Пані Герман каже, так, буцімто вже угоду підписано, майже вже ратифіковано, і Україна далі рухається в напрямку Європи семимильними кроками. Наш побратим, ще один заступник Олега Тягнибока, Богдан Бенюк з цього приводу каже: не говори гоп, поки не переїхав чоп. Так от, власне, питання, чи радіти Партії регіонів щодо того, що в опозиції кілька кандидатів, я думаю, вони мають бути стурбовані тим, що в їхньому середовищі є кілька кандидатів. Ну, зокрема, Петро Симоненко, кандидат від Комуністичної партії, з якої партія регіонів є в коаліції. В них вже як мінімум два кандидати. Очевидно, є певні тертя в середовищі партії регіонів, які час від часу вихлюпуються навіть на сторінки української преси щодо того, що деякі групи впливу в партії регіонів не задоволені політикою, яку проводить Віктор Янукович, зокрема щодо побудови власного політичного, економічного клану, який сьогодні опановує Україну і, власне, ну, наступає на хвіст навіть тим олігархам, які підтримували Віктора Януковича на президентських виборах.
Дорогі друже, це тільки в Північній Кореї всі всім задоволені. В демократичній державі є задоволені, є незадоволені. Кожен має право кандидувати.
Пані Герман, я ж не сумніваюся, що у нас найдемократичніша держава в світі, але просто я говорю про те, що відбувається в політичних процесах України.
Так що я думаю.
Щодо позиції опозиційних партій. По-перше, ця угода підписана вже підписана про непоборювання і про те, що кандидат від опозиції отримує підтримку всіх трьох політичних сил в другому турі. Тобто це є не просто декларації, а далі що?
А далі? А далі? Ну, президент від опозиції виходить переможцем на президентських виборах. Що далі? Перші 100 днів. Що буде робити, щоб міняти країну, щоб цього ніколи не повторювалося знову?
Перше, давайте почнемо.
Третій раз я задаю це питання. Будь ласка.
Ні-ні, ви хочете, щоб я вам розказав програму президента, якщо зараз ми не обговорюємо президентські вибори?
Вибачте, ми говоримо про що ви можете пропонувати українському народу.
Я можу? Я перепрошую, я можу говорити тільки від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І в даному випадку, якщо говорити, що кандидатом може стати не Олег Тягнибок, а
Олег Тягнибок стає президентом. Що буде?
що так скептично?
Ну,
Сергію, ну я зрозумів. Відповідь не буде.
Сьогодні я вам можу сказати, що сьогодні «Свобода» робить в парламенті і що ми будемо робити, власне, після того, як Тягнибок стане президентом.
Так.
Ми будемо реалізовувати програму захисту українців. Сьогодні «Свобода» має 37 народних депутатів України, які присутні в усіх без винятку комітетах Верховної Ради України. Сьогодні програму захисту українців, з якою кожен може ознайомитися, яка є на сайті Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і була поширена неодноразово, сьогодні кожен пункт програми захисту українців розписаний як завдання, технічне завдання для створення законопроекту. Оці півтора роки ми до президентських виборів ми витратимо на те, щоб вся програма захисту українців була реалізована в законопроектній частині. І далі, я думаю, ситуація дуже серйозно поміняється після того, як зміниться президент. Далі не буде більшості, яка підтримувала Януковича. Вона, як знаєте, як в нашому славні співається, як роса на сонці розтане. Хіба що, можливо, там трохи комуністи залишаться до того часу, як український парламент ухвалить закон про заборону комуністичної ідеології в Україні. І ми, як, наприклад, наші брати-поляки, які в Конституції своєї держави мають конституційну норму про заборону комунізму, фашизму і нацизму. Ми підемо тим самим цивілізованим європейським шляхом. А решта пристосуванці, насправді.
Да, я насправді не сміявся, я цілком імовірно це уявляв.
Сергію, ну,
І в мене є цілком логічне пояснення, чому. Насправді нинішні президентські вибори, які будуть через півтора роки, для мене вони є моделлю не з виборів четвертого року, коли всі пам'ятають помаранчеву революцію і таку ситуацію, коли закінчилася перемогою демократичних сил. А мені нагадує 99-й рік, коли відбулася дуже системна робота Леоніда Кучми, а зараз таку саму роботу робить Віктор Янукович. Коли Леонід Кучма позбувся конкурента в особі Павла Лазаренка, фактично витуливши його за грати в Америку, так само зараз Віктор Янукович ізолював конкурента Юлію Тимошенко і Його ідея полягає в тому, щоб вона була під арештом в Німеччині. Коли було дискредитовано Олександра Мороза, так само зараз дискредитують Арсенія Яценюка. Проти Мороза випустили тоді Вітренко, зараз випускають проти Яценюка тушок, які створюють справжню батьківщину, справжній фронт змін, а він є несправжнім. І коли був Марчук, який мав стосунки тоді з адміністрацією Кучми, і зараз є Кличко, який не до кінця розставив всі крапки над «і» в своїх стосунках з владою. І коли був Петро Симоненко, який був найзручніший опонент проти Леоніда Кучми, і нехай на мене пан Андрій не ображається, але Олег Тягнибок є найзручнішим опонентом для Віктора Януковича на наступних виборах. Тому цей сценарій, про який я зараз кажу, для мене він є цілком логічним, тому що це найлегша ситуація для Віктора Януковича перемогти на виборах, отримати Олега Тягнибока в другому турі.
Дуже коротко, я хочу іншу площу зараз.
Ця аналогія має одну хибу. Насправді Петро Симоненко також буде учасником президентських виборів. Це перше питання. Тобто ми ж його не списуємо і не затираємо. Друге питання, що насправді Кучма переміг як Симоненка як патріотичний кандидат. Тобто рівень патріотизму в 99-му році в Україні був настільки високий, що «Руський мір» програв в особі Петра Симоненка в 99-му році.
Ну, швидше як антикомуністичний, а не антиросійський.
За ці нема,
Тому що тоді була боротьба між минулим і майбутнім. Зараз так само є два сектори і будуть відбуватися суперечка. Чи ви обираєте світ Олега Тягнибока з забороною абортів, з графою національності і так далі, чи ви будете обирати Віктора Януковича, який обіцяє вам європейську інтеграцію.
безперечно.
І цю карту будуть розігрувати на виборах.
Так от,
І про це слід говорити вголос, а не боятися цього.
безперечно, пане Сергію, якщо ви з програми захисту українців вибрали тільки ці дві тези, а не все інше, ви їх поширюєте на найбільш популярному виданні, ну то зрозуміло, що
Я не вибрав, це виберуть технологи партії регіонів і штабу адміністрації президента.
я вас таким не вважаю, але ви її вибрали і ви її постійно популяризуєте по світу.
І вони це будуть розкручувати. На жаль, в нас немає такого впливу, щоб казати, що ми вибрали таку тему.
Але питання в іншому. Щодо виходу Олега Тягнибока і Віктора Януковича в другий тур, в ситуації, коли український патріотизм